Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні продовжимо говорити з вами про книжки, літературу і знову буду вам щось радити. Як і обіцяла в попередніх відео, буду розповідати вам час від часу про своїх улюблених авторів. І сьогодні вирішила, що розповім вам про улюблених авторів-детективістів. І довго стояла перед своїми книжковими шафами, обирала, про кого б мені сьогодні вам розповісти, і вирішила, що інформацію буду подавати дозовано. Потрохи, тобто про одного, двох, трьох авторів в кожному відео. Отож, сьогодні у нас мова піде про двох авторів, яких я обрала і яких сміливо можу радити, якщо ви ще, звісно, не знайомі з їхньою творчістю. Перший – це Кріс Тведт. Це норвезький письменник, книжки якого у нас в Україні видаються у видавництві «НОРА-ДРУК». До речі, наперед забіжу і скажу, що я прочитала 4 книжки автора, і якщо не помиляюся, восени вийде у видавництві «НОРА-ДРУК» ще одна книжка «Диявол у деталях» Кріса Тведта. А Кріса Тведта я готова радити вдень і вночі і в різну пору року. Чому? <laughs> Чому, власне? Він дуже легко пише. Він настільки інтригує, що книжки, які є доволі немаленькі, прочитуються за 2 вечори орієнтовно, тому що причина в тому, що неможливо відірватися. Кріс Тведт створив такого собі персонажа, адвоката Мікаеля Брене, і саме через те, яким є цей персонаж, книжки тримають. Що я маю на увазі? Він справжній. Цей адвокат Мікаель справжній, він робить помилки, він захищає, виступає у суді, проводить розслідування, він має своє особисте життя, має якісь свої вподобання, щось йому подобається, щось ні. Але він, коли ти читаєш, розумієш, що він от така людина, як ми всі. Сьогодні він зробив щось правильно, завтра він помилився. Зрештою, він може і визнавати свої помилки. І це якось так, от знаєте, спонукає до того, що симпатизуєш тому персонажеві і якось уже протягом кожної книжки починаєш вболівати, переживати, спостерігаєш за розвитком не просто подій, а за тим, як змінюються цінності, пріоритети. І, зрештою, такі книжки, такі от серії книжок мені подобаються тим, що Вони, попри легкість читання, попри динамічні сюжети, попри те, що направду неможливо відірватися від книжки, ти наче проживаєш, тому що створити персонажа такого ідеалізованого, знаєте, от якого от просто людина там без недоліків чи ще що. Коли я бачу в книжках такого персонажа, я книжку просто відкладаю. Я не вірю, що такі персонажі, як і люди, взагалі бувають. Тому набагато цікавіше читати про когось отакого справжнього, знаєте, от там десь пішов, там вліз в якийсь будинок, тому що це йому потрібно для розслідування, там уже приїхала поліція, там вже його заарештували, там він уже в відділку, там він уже помилився, там він наче і захищав, і виконував свою роботу, зрештою він потім розуміє, припустимо, що людина, яку суд завдяки роботі, вправній роботі Мікаеля Брене виправдав, людина була винною. Тобто, як Мікаель Брене ставиться до цих різних моментів, до того всього, як він визнає свої помилки, це направду цікаво. Отож, беріть на замітку. Кріс Тведт. Це перші книжки, і далі в руках, мабуть, всі не втримую, тому візьму одну. Подружжя Ларс Кеплер, які створили цілу серію книжок, 6 книжок про дуже специфічного, дуже харизматичного, дуже такого персонажа, слідчого, яким реально захоплюєшся. До речі, книжки вийшли у видавництві КМ-Букс. У мене станом на сьогодні є всі, і якщо має десь бути якесь продовження, я з радістю буду читати, тому що подружжя Ларс Кеплер, яке створило цю серію, написали, як вони пишуть, чим мене тримали, власне, ці книжки. Ви знаєте, сама подача, атмосфера і подача. Знову ж таки, і персонаж, але тут, мені здається, більше зайшла мені, власне, сама подача. Короткі речення, короткі, іноді навіть з якимись порівняннями, але настільки влучні і настільки точні. В кожній книжці ведеться окреме розслідування, але знову ж таки Йона Лінна, який створений авторами, він переходить з однієї книжки в іншу, і ти вже хвилюєшся. Останню книжку, яку я читала, «Мисливець на кролів», просто у мене забракло слів, і настільки якось мені вже здалося, що я просто знаю цього персонажа, от як і в попередніх книжках я розповідала, і саме тим цікаві ці серії, які ти читаєш, і відчуття виникають такі, наче насправді це якась твоя знайома, доволі така хороша знайома людина.
Як я вже казала, в кожній книжці цієї серії розповідь ведеться про якесь інше розслідування. Але, звісно, таки на кожній книжці позначено книга 1, 2, 3, 4, 5, 6, і тому бажано їх читати по порядку. Тому що є певні згадки, і, зокрема, коли вже наближатися до останніх виданих книжок, то ми розуміємо, чому саме, власне, в такому порядку воно все прослідковується. І люблю ще ці твори, за, як я вже казала, за атмосферу, за те, за пізнання мислення, за наче як такий маленький якийсь доторк, ніби хтось відкрив якесь невеличке таке вікно, і ти зазираєш в світ, де зовсім інша ментальність людей, ніж у нас, зовсім інші погляди на життя, дуже багато всього відрізняється. І, власне, як я завжди кажу, через літературу ми можемо пізнавати дуже-дуже і дуже багато усього. Тому беріть на замітку, як я вже казала, повторюся, улюблені автори-детективісти – це Кріс Тведт і подружжя Ларс Кеплер. Дякую за увагу. Далі буде.